Підскажіть, будь ласка, чого ви мене не пропускаєте?
Ви не надаєте документи ваші.
Відповідно, з якого закону, якого пункту ви у мене зараз хочете потребувати на вулиці документи?
Ходьте, будь ласка.
Вхід до церкви через паспортний контроль поліції. Таке я бачу вперше. Чому так? І якими законами це передбачено?
Підскажіть, будь ласка.
Поліція зазначає, це територія із спеціальним режимом або місце здійснення спеціального поліцейського контроля. Що це за заходи такі? Сьогодні ми більш детально будемо з'ясовувати це.
А чого ви вирішили, що це пропускний пункт?
Відійдіть, будь ласка, ви заважаєте іншим особам пройти.
Ви мені заважаєте пройти?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. І так, предісторія. Учасник нашого юридичного клубу вирішив відвідати храм. Але на вході він побачив одразу такий дивний дорожній знак. Пред'явіть перепустку. В правилах дорожнього руху такого знаку не існує. Взагалі дивний знак, і я бачу його вперше. Біля даного дорожнього знаку стоять співробітники поліції, які перевіряють в усіх документи і не пропускають громадян, якщо ти не пред'являєш документи. Нашого автора відео також вони не пропускали в подальшому. Забігаючи наперед, хочу сказати, він зателефонував на 102, залишив скаргу і є відповідь від керівництва стосовно даної скарги. Чи порушили співробітники поліції законодавства, чи ні? Зараз з'ясуємо.
Не заважайте, будь ласка, ходіть.
Підскажіть, будь ласка, ви
Відійдіть, будь
Відійдіть, будь ласка, в сторону і
ж дієте, підскажіть, будь
ласка.
знімайте там всю сторону.
ласка, ви дієте в рамках закону України чи ні? І Конституції України?
Відійдіть, по-перше, будь ласка, з пропускного
Жетон номер
Ходіть.
пункту.
0037 688. А чого ви вирішили, що це пропускний пункт?
Тут також на місці була присутня поліція діалога. І що вона зазначає?
Відійдіть, будь ласка, ви заважаєте іншим особам пройти.
Ви мені заважаєте пройти?
Це прохання, а не вимога.
Документи ваші і ідіть, будь ласка. Все, проходьте, дякую.
Тобто ви мені заважаєте пройти, так?
Ми вас попросили надати нам документи, щоб ми
Ви скажіть, чому я повинен? А я хочу, щоб ви станцювали мені чечотку.
для
Я вас прошу, будь ласка, станцюйте мені чечотку.
цілей вашої особистої безпеки.
Перевірка документів для особистої безпеки.
Я в безпеці, а ви мою безпеку порушуєте. Я не відчуваю себе в безпеці, коли поліція.
Та що ви нервничаєте, сьогодні праздник.
Добре, тому що, бачите, пройти в храм не дають.
Нам не дають пройти в храм.
Ось і нервуюся.
Документи, будь ласка, покажіть
Ми не звикли, що
Тобто,
і будь ласка, проходьте.
в храм носить документ.
Під час військового стану кожен громадянин України зобов'язаний носити документи, що посвідчують
Нас ніде в храмах не перепускають.
Відповідно якої статті?
його особу.
Під час воєнного стану кожен зобов'язаний носити з собою документи. Давайте в першу чергу. Закон України про правовий режим воєнного стану не зазначає такої прямої вимоги. Там більше мова йде про уповноважених осіб і про ті заходи, які вони можуть вчиняти. Це у нас перевірка документів на блокпостах, а також утворюються патрулі, які також мають право перевіряти документи та зупиняти автомобілі. Але на це потрібно мати також законні підстави.
Хорошо, носить я маю право, а показувати вам, на яку, відповідно якого закону.
Ви серйозно зараз, так?
Да, серйозно.
Ну, їдьте тоді, знімайте, будь ласка.
Так ви скажіть, будь ласка, відповідно, які я вам покажу, скажіть пункт статті, я вам покажу, будь ласка, всі в рамках закону діємо.
Автор відео був здивований такими діями зі сторони співробітників поліції, зателефонував на 102, залишив скаргу і отримав відповідь. Давайте її почитаємо. І так, повідомляємо, що за викладеними у скарзі фактами проведено перевірку, за результатами якої в діях працівників поліції ГУНП у місті Києві порушень вимог чинного законодавства не вбачається. Тобто вони вказують про те, що співробітники поліції мають право перевіряти документи, якщо ви хочете відвідати храм. Читаємо далі. Останні діяли у межах своєї компетенції. Відповідно до вимог пункту 3 статті 32 Закону України про національну поліцію, пункту 7 статті 8 Закону України про правовий режим військового стану, а також вони посилаються на постанову Кабінету міністрів 1456 про затвердження порядку перевірки документів. І так, в першу чергу розпочинаємо з постанови Кабміну, яка зазначена у відповіді номер 1456. Тут мова йде про уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта, і так дійсно вони мають право вчиняти деякі дії. Читаємо. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу. І йде у нас перелік. Коли? Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, не підходить. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, ні. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом. Тобто вони вказують про те, що начебто це територія спеціального режиму. Що це за територія така? І на це питання я вам не зможу надати відповідь, тому що згідно чинного законодавства визначення немає. Немає і переліку таких територій та об'єктів із спеціальним режимом. Ось так.
Добрий день.
13
Документи ваші, будь ласка, і проходьте.
013 29 12. Добре.
Добре.
Дякую, жетон.
Далі в листі вони повідомляють, що поліція діяла згідно статті 32 Закону України про національну поліцію. Пункт 3. Це у нас 32 стаття «Перевірка документів». Тут зазначені підстави, коли поліцейський має право вимагати і перевіряти ваші документи. І так, третій пункт. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Знов таки ж повертаємось до території чи об'єкта із спеціальним режимом. Я жодний нормативно-правовий акт взагалі нічого не знайшов, що це таке. На даний час невідомо. Далі. Місце здійснення спеціального поліцейського контролю. А це що таке? І ми також не можемо знайти чітку відповідь на дане питання. Немає переліку або заходів, що це таке місце здійснення спеціального поліцейського контролю. Я думаю, це пов'язано з останніми новинами, які відбуваються у Лаврі. Ну, ви, мабуть, вже бачили, да? Тому поліція запроваджує певні поліцейські заходи стосовно перевірки документів. Там навіть перевіряють автівки, які виїжджають, заїжджають, проводиться поверхнева перевірка. Але, на жаль, на сьогоднішній день немає чіткої відповіді, чи це відноситься до території із спеціальним режимом, чи ні. В подальшому нами також була подана певна заява для того, щоб отримати більш обширну відповідь на дані питання, тому що, на жаль, конкретики немає. Про відповідь я обов'язково вам повідомлю. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.